Так, виключилось відео. Друге, я, короче, їду додому. Бо ще ангіни не було, бо я крутив сьогодні, в складі холодно було, я в кросовочках таких літніх. Тут на вулиці сонце, жара, а в складі, походу, блядь, аж ноги синіли. Що зараз треба гарячу ванну набрати і, короче, це. І все. Так що всім пока, лайки, підписки. Петро Петрович, я думаю, ти поняв. Короче, я тобі засняв. Ні, то дзвони. Я включу відео чи зупиню і тобі об'ясню, де що має бути. Хоча ти й сам розберешся, ти мужик толковий. Так, Амарок на ремонті вже. Експлуатуємо папиного Hyundai, того, що колись папі я подарив. Купив папі Hyundai. Тепер його експлуатую. Ну що зробиш? Завівся. Едем. Едем. На хазяйстві поки нікого нема, мама в лікарні, папа поїхав на пшеницю <coughs> дивитися до брата. А я, короче, домой. Домой, домой, домой. Вже щось сьогодні заганяв. Неділя сьогодні, проводи. І кажуть, в землі ритись не можна, я в землі не рився. Я робив насіння. Короче, от такі от діла. Так що працюємо. Все, до перемоги, не здаємося. Не скупіться на підписки, лайки, тому що я за цих 2 роки назбирав без всяких акцій, без нічого 2000 настоящих своїх підписчиків. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що пишете коментарі. Дякую хейтерам, що буває позорите. Щось там напишете ще туди-сюди. Я не ображаюсь на вас. Що хочете, пишіть. Якщо буде щось конкретне, то я відповідаю. Якщо якась там образа, я не відповідаю, це ваше право, хочете. Пишіть, хочете, не пишіть. Так що такі діла. Так, виїжджаємо з хазяйства на київську трасу. Через село і вперед. Все, пока. Всім підписочки.